Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Скандали з загибеллю мобілізованого попри епілепсію мешканця Ширяєвого. Прокуратура розпочала низку кримінальних проваджень. Одне з них відкрили за фактом смерті, ще одне щодо можливого недбалого ставлення до військової служби посадовців Березівського Т Ц К. Нагадаю, за даними місцевих пабліків, на військову службу призвали мешканця Ширяєвого, який не мав документів, хворів на епілепсію та мав ще кілька давніх діагнозів. За свідченнями людей, чоловіка за лічені хвилини визнали придатним та відправили на службу. Після прибуття до частини у нього нібито стався напад, в результаті якого він помер. В обласному Т Ц К перекладають відповідальність на медиків у Ширяєвому, мовляв, саме вони видали висновок про придатність до служби загиблого. НАБУ викликає колишнього віцемера Одеси Михайла Кучука у якості підозрюваного по так званій справі Кауфмана і Грановського. Нагадаю, йдеться про створення злочинної організації в Одесі та надання неправомірної вигоди заступникам міського голови. Ця структура взяла під контроль практично всі питання економічного життя міста, серед яких взаємодія з забудовниками, закупівлі коштом місцевого бюджету, діяльність комунальних підприємств, інші аспекти взаємодії з бізнесом. Задля безперебійності реалізації поставлених цілей організатори налагодили системний підкуп чиновників та депутатів місцевої ради, про що свідчать докази, здобуті НАБУ і САП під час розслідування. Вночі російські війська обстріляли Херсон. Снаряди поцілили у приватний та багатоквартирні будинки. Виникли пожежі. За даними прокуратури, під завалами приватного будинку загинула жінка. Через нічний обстріл поранені щонайменше семеро осіб. Під час гасіння пожежі, спричиненої першим ворожим ударом, постраждали двоє рятувальників. Їх доправили до медзакладу із загальним перегріванням тіла. За півгодини обстріли продовжилися. Внаслідок влучання артснаряда в оселю загинула п'ятдесятидев'ятирічна жінка. У шістдесятирічного чоловіка контузія. Приблизно о третій п'ятнадцять армія Р Ф знову атакувала будинок. Поранено дев'яностотрирічну жінку. З мінно-вибуховою травмою та контузією її шпиталізували. Сили оборони знищили чергову ворожу міну, яку винесло на узбережжя. Боєприпас прибило до берега на Миколаївщині, його знищили контрольованим підривом. З початку року це вже тридцять перша міна, яку виявляють сили оборони в прибережних водах Чорного моря. Також мінна небезпека в прибережних водах та вздовж узбережжя Чорного моря значно посилюється саме за штормової погоди.
В Одесі припинили діяльність чергового callcenter. Офіс облаштували у приміщенні, де до цього був комп'ютерний клуб, приблизно на двісті місць. Співробітники callcenter дзвонили жертвам під виглядом працівників фінансових установ. Зловмисники повідомляли людям, що нібито несанкціоновано списали гроші з їхніх банківських рахунків і просили конфіденційні дані. А щойно їх отримували, списували кошти та пропадали безвісти. Правоохоронці вкотре нагадують, справжні працівники банківських установ ніколи не запитують пін-код, термін дії, а також коди безпеки банківської карти. На двадцять відсотків у середньому збільшиться пенсія українців від початку повномасштабного вторгнення. Водночас тридцять відсотків від усіх українських пенсіонерів отримують виплати менше за три тисячі гривень. Нагадаю, прожитковий мінімум складає дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. При цьому є понад десять відсотків українців, які отримують більше десяти тисяч гривень пенсійних виплат. Усього в Україні нині понад десять з половиною мільйонів пенсіонерів, на виплати яким з бюджету виділили тринадцять мільярдів двісті мільйонів гривень. Білгород-Дністровський порт вже не змогли продати вп'яте. Аукціон з приватизації не відбувся через відсутність учасників. Стартова ціна об'єкта для аукціону була сто вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Наступні торги заплановані на п'ятнадцяте серпня. Щоправда, вартість порту буде вже вдвічі нижчою – приблизно дев'яносто два мільйони гривень. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. Якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.